Друзі, всіх вітаю в магазині «Перевірені снасті» від Дмитра Корзенкова. І хочу показати сьогоднішнє замовлення. Е, Збираємо, як завжди, наші безмотилочки. Ось перше замовлення — це дві, дві вудочки фінки. З, одна стандартна з металевим конусним ківочком та з лісоткою. Ось така от. А друга попросили зібрати з карбоновим ківочком. Так що тепер в нас е, такі вудочки ми збираємо також і не тільки з металевим ківочком, але і з карбоновим. Так, наступне замовлення — це знову ж таки оснащені вудочки. Одна з яскравою такою лимонною лісоткою, друга з стандартною чорною. Леска нуль один Jackson Satori. І також іде комплект мормишок.